Всім привіт! Зараз покажу придбані товари в магазині Аврора та АТБ. Намагалась купити товари всі по знижці, але їх небагато. Почну я з магазину Аврора. Зараз до першого числа офісний папір, ось такого блакитного кольору, зірочку, знижка на нього. Коштував двісті двадцять дев'ять гривень, а зараз, мабуть, сто сімдесят дев'ять. Але якщо бути чесно, то у мене є купон на знижку сім відсотків, то вже в чеку показуються е, товари зі знижками відразу. І тобто обійшовся мені цей папір у сто шістдесят шість гривень сорок копійок. Кому цікаво, я в кінці відео додам е, цей промокод. І у мене також є відео, де там є знижка і на аптечний товар, промокод, і на Аврору. Тому переходьте, користуйтесь. Наступне також, що придбала, знову ж таки по знижці, це ось такі мильні бульбашки. Коштували сім гривень, а зараз шість. Але так як у мене знову ж таки є знижка сім відсотків, то ці мильні бульбашки коштують п'ять п'ятдесят вісім. Не перший раз я їх купую гарної якості, тим паче за шість гривень бульбашки можна цілу упаковку купити. Це вже, мабуть, четверту я купую. Євгенії подобається. І бусинки також вона їх ловить. Хто не знає, хто така бусинка, це моя собачка. Я також, мабуть, додам відео, бо мене просили, питали показати, і, і що ж ваша там за бусинка. В Аврорі з'явилась ось така новинка. Це маркер для магнітних дошок, тобто планерів. Зараз я відліплю і покажу цей планер. Гарно малює, і ще також є магнітик, щоб нікуди цей маркер не дівся. Чорним можна робити нотатки, якісь певні помітки, планувати щось, записочки робити для родини. Ну, ось така дошка в мене є, також в Аврорі її купувала. Вона повністю на магніті, і вона у мене висить на холодильнику. То ось цей маркер саме предназначений для ось цих планерів, дошок, щоб писати. Так, його ціна дев'ятнадцять гривень, а по знижці сімнадцять шістдесят сім. Вже гаряча пора для того, щоб робити якісь коктейльчики, пити лимонади і так далі, то я купила соломку, да, набір трубочок п'ятдесят штук. Хоча є ще й менша кількість, вони дешевші, але я вже ж думаю, це розходний матеріал, вони одноразові і навіщо переплачувати кошти. То взяла більшу упаковку за дев'ятнадцять гривень, але зі знижкою виходить сімнадцять шістдесят сім. Ну, як завжди, я купила для Євгенії сік Сандорік, точніше капризон, вибачаюсь.
А вона у мене дуже любить апельсин, мабуть, не тільки Євгенія любить апельсин. Знову ж таки, це остання пачка. Я чогось попадаю, коли оранж, апельсин, вона остання пачка. То я взяла інші смаки. Це також непоганий, а ось цей навіть ми не пробували, не куштували. Мультивітамін. У кожній пачечці по двісті мілілітрів. Коштували дев'ятнадцять гривень. Зараз по знижці до першого числа включно шістнадцять гривень коштують. А так як у мене ж сім відсотків знижки, то кожен сік коштує чотирнадцять вісімдесят вісім. І ось ця ж покупочка мені обійшлась на двісті п'ятдесят два гривні нуль нуль копійок. Хоча я бачила, що без знижки кошту... все це обійшлось би мені на двісті сімдесят дві, тобто двадцять гривень я з цих товарів зекономила. А в А Т Б була моя покупочка лише на сто десять гривень двадцять копійок. Ну, це сьогодні. Я і раніше купувала товари, то вже не стала їх вам показувати. Так, поки є знижка, придбала бусинки пелюшки, ось ці от поглинаючі одноразові десять штук, шістдесят на шістдесят від своя лінія. Повна вартість їх вісімдесят гривень, а зараз зі знижкою шістдесят шість дев'яносто. А, тоді потрібен хліб нарізний, точніше це батон, ми його майже завжди купуємо від Шостка, сімнадцять сорок. І поки також є знижка, придбала газовану живчик. Як не дивно, в останній день вона з'явилась. У перший день, як розібрали газований живчик, так його і не було на протязі тижня. Це двохлітрова бутилка з, зі смаком яблука та ехінацеєю. Не газований стоїть, а ось цей тільки завезли. То якби я з чоловіком була на машині, то я б сказала купити цілу упаковку. А так, я ж не кінь, руки в мене не желізні, тому тільки придбала одну пляшку. Ціна живчика по знижці двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок, хоча повна ціна щось майже сорок. І у звичайному продуктовому магазині купила п'ять пачок морозиво пролісок. Воно дешеве, в принципі, непогане. Зі смаком шоколаду Євгенія вже одну забрала, пішла на вулицю. По десять гривень, тому можна частенько її купувати. Зараз на нього вже пора. На цьому все. Свій огляд покупок я завершила. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих покупок. Пока-пока і до нових зустрічей!